Сьогодні пропоную дуже цікаву практику для всіх жінок, які хочуть знайти партнера або які хочуть покращити стосунки зі своїм партнером. Ця практика допоможе розкрити ваш е, перший, другий енергетичний центр, розширити свою жіночість та сексуальність. Я Радзивил Надія, практичний психолог та енергопрактик. Що це за практика? Дивіться, перший тиждень ви говорите всім незнайомим чоловікам, які ви будете бачити на вулиці, в приміщенні, що я тебе люблю, тільки, звичайно, про себе. Наступних сім днів ви говорите «ти любиш мене». А ще наступний тиждень ви говорите «ти любиш мене, а я люблю тебе». Між нами кохання. Ви побачите, як ви будете розкриватися як жінка, як у вас будуть енергетично розкриватися всі ваші енергетичні центри, і у вас буде змінюватися стосунки з чоловіками. Після однієї такої практики моя, моя клієнтка знайшла собі партнера.